Огляд ігор українських футболістів за кордоном на цих вихідних. Жах Руслана Маліновського в Дженоа. Казкові перші голи українця за нову команду. Олександр Зінченко розчаровує Арсенал. Який головний скіл у матчі Борнмуту раптово втратив Забарний. Циганков та Довбик радіють за Жирону, але не від щирого серця. А також що за вердикт від Челсі отримав Михайло Мудрик та тривожні сигнали перед матчами збірної України. Сьогодні традиційно розпочинаємо з огляду гри українських футболістів за кордоном на цих вихідних. Михайло Мудрик та Челсі продовжують своє піке. Клуб, який витратив шалені кошти за останні кілька трансферних вікон, поступився вдома скромному Ноттінгему. Українця випустили останнім на 77-й хвилині, та ще й на правий фланг атаки. І начебто Михайло гравцем досить класичної позиції, це, наприклад, не Руслан Малиновський чи Жоао Феліш, яким потрібно дійсно підбирати індивідуальну роль, але що при Поттері, що при Почеттіно півзахиснику немає місця на полі. Бо коли команда 80 хвилин матча грає з двома атакувальними півзахисниками, їй апріорі важко перебудуватися на гру флангами, в якій комфортно себе почував Мудрик. До того ж, Челсі продовжує притримуватись тактики комбінаційної горизонтальної гри з володінням 70% ігрового часу. І це все я веду до того, що якщо навіть українець набере оптимальні кондиції, він все одно буде інородним елементом в такому Челсі. Його не поставлять закривати усі ліву бровку, а на позиції десятки він втрачає всі свої найкращі якості. Хоча це все й не відміняє того факту, що навіть свої 13 хвилин Михайло провів жахливо. 15 дотиків, лише 6 точних передач, 4 невдалі кроси, 1 заблокований удар, 2 програні дуелі з двох та одна невдала спроба обіграшу. За момент з Елангою я промовчу. Ну як результат, найгірша оцінка в команді 6,3. Але повторю ще раз, грай Мудрик і в своїй кращій формі, він не покаже результата в такому Челсі такій формації. В паралельному матчі сильніше виявляли Борнмут Іллі Забарного та Брентфорд Єгора Ярмолюка. Півзахисник поки що традиційно потрапляє в заявку, але набирається досвіду лише на лавці. А ось без Ільї лінію захисту Борнмуту вже не уявити. І не можу сказати, що цей матч можна йому занести в актив, хоч і гіршим він точно не був, здобувши шосту найвищу оцінку в команді. Але тут вся проблема в тому, що українець провалився в своїй ключовій новій ролі головного дирижера старту атак. Адже від нього було лише 34 передачі та ще й з точністю в 71%. До цього я нагадаю, що його норма була в районі 80-90 спроб з точністю близько 90%. Також пройшла й лише одна довга передача з п'яти. Тому хоч і в голах його помилки не було, але така статистика зіграла свою роль. В обороні взагалі-то питань до Забарного мінімум. Три виноси, один заблокований удар, два відбори та п'ять виграних дуелей з восьми.
Нарешті повернувся в стартовий склад Арсенала Олександр Зінченко. І хоч його команда здобула вольову перемогу над Манчестер Юнайтед, але саме українець отримав найгіршу оцінку в команді серед польових гравців. І це при тому, що навіть пропущеному голі його прямої провини не було. На повторі може здатися, що він міг заблокувати робочу ногу Решфорда, але пішов в ту зону українець лише для підстрахування своїх двох партнерів. Тут проблема в наступному. Лише одна вдала захисна дія за 76 хвилин, 0 відборів та 0 блоків. Посередня гра на команду, 0 ударів, 0 спроб дриблінгу, 2 невдалі кроси та лише одна точна дальня передача з 4. Та ще й покинув поле Олександр, коли на табло горіла нічия 1-1. Віталій Миколенко вже наче відновився, та і Ешлі Янг особливо не вражає. Але тим не менш і проти Шеффілда українець опинився на лавці. Для ірисок це був поки що кращий матч в сезоні, в якому вони хоч і здобули лише нічию, але награли на перемогу. Для них це перші очки за 4 тури. У Жироні все стабільно. Циганков в старті, Довбик виходить на заміну, клуб здобував суху перемогу. Єдиний момент приніс їм її новачок команди Порту, який замінив саме Віктора. Бо відверто, але в українця гра не пішла. 38 дотиків і лише 16 точних передач, що вже звучить дещо тривожно. Також було 5 спроб навісити, але жодна не виявилася точною. Добре, що хоча б пішли потроху удари та обіграші, один в площину, один повз та дві з чотирьох вдалі спроби дриблінгу. Оцінка 6,8, що є третім з кінця показником зі стартової одинадцятки. Артем вийшов на поле на 61-й хвилині. Цього часу йому вистачило, щоб завдати двох ударів. Один раз обіграти суперника, виграти одну дуель з двох, віддати три точні передачі з чотирьох та одного разу відібрати м'яч. Ну а закріпив тренд імені Мудрика та Зінченка Руслан Маліновський, у якого також гірша оцінка в команді, а його Дженоа мінімально поступилася Торіно. Руслан знову майже непомітний. За 58 хвилин лише 19 дотиків, а передачі взагалі на аномально низькому рівні 10 вдалих із 16. Також була невдала спроба дриблінгу, і навіть удар, яким так славиться Віталій Українець, він за цей час так і не продемонстрував. Тому й не дивно, що саме його та вікового Стротмана замінили майже одразу після перерви. Але це грифонам не допомогло, і вони пропустили гол аж на 94-й хвилині. Дебютний дубль в чемпіонаті Шотландії поклав Максим Кучерявий, та ще який. Українець з'явився на полі лише всередині другого тайму, коли його команда поступалася з рахунком 0-2, але два м'ячі на 82-й та 96-й хвилинах принесли Сент-Джонстону нічию.
Роман Яремчук, Анатолій Трубін та Андрій Лунін поки сидять лише на лавці і допомагають своїм клубам лише на тренуваннях. Хоча й не сказати, що їх конкуренти видали якісь гарні виступи. Тому, скоріш за все, вже в наступному турі когось із цієї трійки на полях Європи ми побачимо точно. Загалом не кращий вікенд для наших співвітчизників, який хоч і не є чимось фатальним для їх команд, але додає тривоги перед матчами збірної. Все ж таки нам треба брати хоч якісь очки, щоб зберегти шанси на вихід із групи.